У Лозівській громаді невідомі протягом минулого тижня тричі підпалювали одну й ту саму балку в різних місцях. Про пожежі, що кілька днів поспіль гасили між Кінем та Садовим, розповіла староста Шатівського округу Оксана Безверхня.
Балка дуже велика і площадь займання вже була дуже велика. Відразу викликала сто один екстрені служби і сто два. Е, Поки е, пожарники е, їхали, ми викликали ще, нам допоміг кінзавод сто двадцять чотири. Вони приїхали своєю пожежною машиною. Також люди е, почали самі тушити машиною. Ну, е, коли почали вже ми це все гасити, е, ми виявили, що це було в двох містах.
Перший раз займання виявили п'ятнадцятого квітня, а вже через день на тому ж місці пожежа спалахувала двічі. Від вогню ледь не постраждали місцеві жителі, родини Байбаків. Вогонь зупиняли в лічених сотнях метрів від їхніх нір.
Благо, що не пострадали на той момент, в нас дуже багато там е, живе байбаків, Е, вони не пострадали, тобто, ну, вспіли відрізати вогонь.
Оксана Безверхня говорить, не може зрозуміти мету паліїв, адже за останні роки там ніхто не випасав худобу і не заготовляв сіно, та й пожеж тривалий час там не фіксували.
Ми не бачимо площадя, які викошувались. Тобто там уже е, ну, слой такий е, сухої трави, оці порослі, ну, дуже великий. Тобто там не випасали корів і не косили сіно. Чого зараз от іде випалювання, м, я не можу зрозуміти. Тобто причина, мені кажеться, не в сінокосінні і причина не в випасанні.
Рятувальники розповіли, у балці вигоріло понад десять гектарів території. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Внаслідок пожеж було знищено близько дванадцяти з половиною гектарів сухої трави та чагарників. Причиною виникнення пожеж стали потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Завдяки оперативним діям пожежників вогонь не перекинувся на більшу частину полозахисної смуги. Постраждалих немає.
Д С Н С вже звернулися до правоохоронців для пошуку ймовірних паліїв. Натомість всім жителям громади нагадали, що спалювання сухої рослинності, гілок та листя навіть на своїй земельній ділянці заборонено.
Станом на двадцять перше нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року було складено двадцять три протоколи за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки. Інспекторський склад Лозівського районного управління наголошує на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення у парках, на городах та інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень. Шановні громадяни, пам'ятайте про те, що кожну пожежу можна уникнути. Достатньо дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини Т Р К Лозова.